У меня нет ножа, я журналист. У меня нет ножа, я журналист. У меня нет ножа, я журналист. Волає якийсь чоловік на відео, якого пакують в натовпі <clears throat> правоохоронці. От. Потім це відео описується на відомих сайтах, таких як Блокцензор, Українська Правда та інших. От, і з'являється на YouTube-каналі відео <clears throat> «У меня нет ножа, я журналист». Картинка. І на цій картинці знаходжусь я, як то кажуть, ваш покірний слуга, нині майор ЗСУ Рудич Ігор. <laughs> Я сьогодні вже на третьому Донбасі чи Бомбасі, сподіваюсь, крайньому, але не останньому. Між тим, зразу скажу, що на відео то був я. Але, <clears throat> як писали ЗМІ, потім в коментах писали, що оцей чоловік кидався на правоохоронців, поліцейських з ножем. Публічно заявляю, що я, так щоб очі бачили, <laughs> що не брешу, не кидався з ножем ні на кого. Зауважую, ні на кого, але не ні на чого. Почувши, що одна прекрасна пані, гарна активістка, намагається лягти під колеса того бусіка, колесо якого та невстановлена особа, ну, власне, це був я, намагався пробити. <clears throat> Чому я намагався таке вчинити? Тому що, почувши від неї, що вони будуть захищати Мішу Саакашвілі, і, зокрема, вона буде лягати під той бус, під колеса, ну, мене, чесно кажучи, налякало, що взимку, а це було в грудні 2017 року, біля будинку, де жив, знімав Саакашвілі квартиру, там було слизько і машина могла покотитися. Одним словом, я побоявся, що її можуть розчавити, ця машина, і вирішив щось зробити. І нічого кращого, ніж спробувати пробити той протектор, чи що там, колесо машини правоохоронців, я не додумався. До речі, наскільки я пам'ятаю, це була машина СБУшна, машина Служби Божої України. Ну, може, і не Служби Божої України, я про те не особливо парився. Думаю, ну, треба рятувати пані, а то ще розчавить. От. Далі, звичайно, що я знайшов ніж, Одного там знайомого з Міхомайдана. От, не буду казати, що то за активіст, щоб його не підставляти. От, оскільки він такий був перочинний, швейцарський, такий легенький, ним можна було тільки жаб чавити, жаб давити тим маленьким ножичком. Нічого в мене не вийшло, але поліціянти мене, що називається, впалили чи спалили і почали пакувати, а ось пакували на відео кілька хвилин. А оскільки я займався в дитинстві, в шкільному віці практично усіма можливими на той час, що радянський режим дозволяв, видами чи різновидами боротьби, і самбо, і класична боротьба, і вільна, і чим я тільки не займався, і ким я тільки не був тоді. Бо я готувався бути військовим. Я в четвертому поколінні військовий, у мене прадід унтер-офіцер, дід під час Другої світової війни був кулеметником, ну, батько, з яким я з 2019 року не спілкуюсь, полковник запасу, ну, а я майор запасу. Діючий, вірніше. Одним словом, готувався. Ну і мене тоді, після тих занять з боротьби, не так-то просто було паканути. Вони мене пакують, поліціянти, десь хвилини дві. Ну, примудрились, правда, зламати мені одне чи два ребра, вони потім зажили як на собаці. Але оскільки я відчув, що мені роблять ластівку, і зараз це погано закінчиться, ще хребет зламають, чи що там зламають. Одним словом, я здався і дав себе паканути. Мені стяжками руки там за цей закрутили. Ну і потім з'явилось це відео, як я... Ну, я потім, Інститут масової інформації мені позвонив за кілька днів, спитали, це був ви? Я кажу, так, це був я, але ні на яких поліціянтів я не кидався, не загрожував. Це вони мене пакували, накинули всі на одного такого невеличкого майора запасу. Між тим. Чому я це кажу? Тому що ну, ті події та відео мої недоброжелателі скрізь показують, мовляв, Ігоря не можна призначати на певні посади. Спочатку пропонують, потім я кажу, ви б мені не пропонували, тому що, ну, пропонують після того, як я був ЦВСом, просився на фронт, командиром роти на південь, мені запропонували бути офіцером відділу комунікації. Я кажу, ви, може, спитаєте у старших товаришів, які скажуть, боронь Боже, Ігоря не можна призначати, адже в мережі є відео «У меня нет ножа, я журналіст». Ну, мовляв, невменяшка, невменяшка, бросався на поліціянтів. Ну, ні на кого я не бросався, ще раз не кидався, повторюю, я намагався захистити жінку, прекрасну пані активістку. Ну і, власне, хоча і ціною деяких шансів. Одним словом, така ситуація. І тепер, ну, Очевидно, мене не візьмуть у відділ комунікацій, то я напишу рапорт і залюбки піду на фронт командиром взвода, з хлопцями в окоп. Нормально. Літають ФПВшки, а ти йдеш з автоматом, а краще з дробовиком на позицію, даєш команду: "Увага! ФПВ! Вогонь!" І всі, хто з тобою йдуть, починають з дробовиків чи з автоматів стріляти по тій ФПВ, збивати. Хоч ФПВ буває і багато. Зараз це, до речі, серйозна загроза, коли тут на Донбасі їдеш по якійсь дорозі стрьомній, або <clears throat> хлопці йдуть в окоп на позицію. Слава Україні! Героям слава! Правда — це дуже важливо. Зараз ви бачили сеанс правди, і це правда Рудича.